Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас одинадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього коротенького відеоролику – це коли відкривати наш виноград з зимового укриття. Ну, тільки от прийшло перше мінімальне тепло і оживилися люди, і дзвінок за дзвінком практично в день до двадцяти дзвінків є, ви вже відкрили виноград. Зазвичай ми в себе відкриваємо виноград завжди десь не раніше першої декади квітня. І я не раджу нікому робити це рано, особливо якщо це стосується областей десь північніше Запорізької. В будь-якому випадку, тому що є дуже велика загроза зворотніх заморозків, які можуть потім, після того, як ви достанете з укриття, от зараз буде тепло, а потім прийде одна якась ніч із холодними такими погодами, з морозцем, і можуть пошкодити нашу бруньку, пошкодити камбіальні слої самого пагона і зробити дуже велику шкоду для наших кущів. Так що я всім раджу ні в якому разі не, не спішити в цьому плані. Дивіться по погоді, дивіться по тому, як, ну, буде найкраще, щоб і земля висохла це раз, і максимально прогрілася. От, коли вкрито вас землею, цей виноград може знаходитися там навіть при температурі плюс двадцять градусів близько тижня, і ця брунька тільки-тільки почне накльовуватися. Тобто нема страшного нічого, якщо він буде в землі. Часто задається питання, чи він не випріє там. Якщо у вас визрівша лоза, ви укрили визрівшу, ну, нормальну лозу, ні в якому разі він не випріє, навіть якщо він там лежатиме в цій воді, в мокрій землі, чи будь-чому, йому нічого не буде. Абсолютно за це не потрібно турбуватися, це не є взагалі проблема. Проблема – це тільки зворотні заморозки. От вбережіться від зворотніх заморозків, а щоб вберегтися, це або ви відкриваєте і потім слідкуєте за погодою, і як тільки передають заморозки, знову накриваєте, але це дуже хлопотна справа, то я б радив би відкривати як можна пізніше. Дивіться по погоді, все, що стосується, допустимо, Полтавська, там, Черкаська, і по цій паралелі, отак, і, і північніше, відкривайте десь в квітні місяці. Можна навіть пізніше, можна навіть і під двадцяте квітня, ну тільки все буде залежати від того, яка буде погода. Якщо ця погода стоїть десь на градусі там десять-п'ятнадцять тепла, взагалі можете навіть і не думати про те, що відкривати. От уже як буде теплішати, ми там десь під вісімнадцять-двадцять і досить довго буде триматися, так десь там п'ять-сім днів, от тоді вже можна буде відкрити. Тому що при низьких температурах, скажімо так, коли в день п'ятнадцять, а ночі там сім-вісім, виноград практично стоїть в стані спокою, і з ним взагалі в землі, при укритті землею нічого не відбувається. Так що можна тримати максимально довго, щоб вберегтися від зворотніх заморозків. А це саме головне. Бо якщо, не дай Бог, підморозиться, ви втратите повністю весь урожай і втратите все ту бруньку, яка була вирощена в минулому році. Тоді він тільки зможе відбивати або з землі, або із старої деревини, а це не є хорошо.
Е, так, тепер ще хотілося б сказати про те, якщо люди вкривають, наприклад, плівковими укриттями там, чи іншими укриттями. От в цьому разі відкривати повністю я також не раджу, але обов'язково, коли дуже тепло, приоткривайте з торців або десь, може, з якоїсь сторони, трі-, трішки на день, щоб була вентиляція, щоб там не с-, не створювався такий парниковий ефект, і щоб ця брунька не почала розпускатися, бо це також буде досить згубно впливати на подальшу збережність цієї бруньки, якщо, не дай Бог, будуть якісь заморозки. Приоткривайте края цього укриття, воно вітерцем буде продуватися, там не буде створюватися додаткова така підвищена температура, і все буде чудово. А на ніч можете прикрити. Тобто от, от така ситуація з, ну, з тим укриттям, якщо ви вкриваєте, наприклад, якимись тунельними укриттями там, чи плівковими укриттями, ну, в кожного різні методи укриття, так що дивіться на те, яка в першу чергу буде погода. Слідкуйте за прогнозом, на подальшу дивіться, як там, бо зараз може бути досить тепло, а потім декілька днів захолодає, будуть морози, навіть два-три градуса морозу, це буде дуже згубно впливати на наш виноград. Е, ну, часто говорять люди, що от я раніше відкрив, і в мене воно раніше почне вегетацію. Ніколи в житті такого не буде. Виноград, він знає, в нього є свій біологічний годинник, і він працює. От для хорошого розвитку потрібно прогрівання землі. От коли земля прогріється до потрібної винограду температури, тоді почнеться вегетація і все інше. Так що хто рано відкриває, він абсолютно нічого не виграє в цьому, але дуже великий ризик втрати плодової бруньки. Так що не, не, не спішіть в цьому плані, ще раз попереджую, тому що дуже часто потім люди дзвонять і кажуть, що робити, от я відкрив, а в мене був мороз, він виживе, не виживе. Ну, от куди ж я знаю, виживе чи не виживе. Це все, як то кажуть, вже як Бог дасть. Так що не, не спішіть, все це встигнете відкривати. Якщо це південні області, там вже зовсім інша температура, там вже слідкуйте також за прогнозом погоди, і я, ну, там можна трошки раніше. Допустимо, якщо ми на перша декада квітня, або ми, може, навіть в середині квітня будемо відкривати, в будь-якому випадку ми це відео покажемо, коли ми відкриваємо. Так що слідкуйте за нашими відео, підписуйтесь на наш канал, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб бути в курсі наших нових відео, які будуть виходити. Підтримайте це відео, якщо воно вам сподобалося, лайком, коментарем. Всім всього найкращого, кріпкого здоров'я і все буде Україна!